Всім привіт та доброго здоров'я! Нарешті і я приготувала ці повітряні іспанські булочки. Збережіть рецепт, це неймовірна смакота. За начинку буде повидло. Отож готуємо. У миску вливаємо злегка теплу воду, додаємо яйце. Тепер цукор, ванільний цукор та дрібку солі. Все ретельно перемішуємо. Тут 300 грамів просіяного борошна, частинку забираю. Тепер додаю сухі дріжджі, перемішую та роблю заглиблення. В заглиблення вливаю рідку масу, об'єдную. Починаємо замішувати тісто. По потребі підсипаю ще борошно. В кінці додати 2 столові ложки рафінованої олії та зібрати всі крихти. Вимісити тісто до м'якості. Викласти його на притрушену борошном поверхню, обваляти та вимісити близько 10 хвилин. Ось такий маленький шматочок. Кладемо в мисочку, змащену олією. Тісто зверху також трішки змащуємо, накриваємо та залишаємо на годинку-півтори. Був зовсім маленький шматочок тіста, подивіться, як воно виросло. Робочу поверхню трішки змащуємо вершковим маслом. Викладаємо тісто та ділимо його на 4 рівні частинки. Кожну частинку округляємо, відкладаємо, накриваємо. З однією частинкою будемо працювати. Розкачуємо дуже-дуже тонкий пласт, щоб робоча поверхня світилася через нього. Змащуємо вершковим м'яким маслом. Викладаємо трішки начинки з краю та скручуємо рулетиком. Далі скручуємо так, як показано у відео. Кінець під низ. Таким чином розкачуємо всі пласти тіста. Викладаємо на деко, застелене пергаментним папером. Начинка може бути будь-яка, головна умова, щоб вона була густа. За кожним разом поверхню змащуємо вершковим маслом. Готово. Накриваємо та залишаємо хвилин на 40. Змащуємо злегка розтопленим маслом. Розігріваємо духовку до 180 градусів. Випікаємо 20-25 хвилин. Правда ж красиво? Навіть страшно їх торкатися, такі вони повітряні та ніжні. Хай охолонуть на решітці.
І завершальний акорд притрушуємо цукровою пудрою. Всім смачного! Готуйте та смакуйте! Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!